Однією з дуже дивних особливостей Іспанії є дорогий хліб. Він реально дорогий. Вперше, коли я підійшла до стійки з хлібами, я вирішила, що мені просто позастувало в очах. Але от, от, от що, що відбувається. Дивіться, наприклад, ось це дуже смачний хліб. Він такий не дуже світлий, не дуже темний. А, п'ятсот дев'яносто грамів, коштує два вісімдесят дев'ять.
Batez beste, ehuneko bost aurreztu nahi duzu erosketak egiten dituzun bakoitzean?
А
Gaur egun, Eroski Klubeko milioi bat eta berrehun mila bazkide baino gehiagok egiten dute horixe bera aurrezki txartelak erabiliz.
ми дуже часто беремо ось цей. Тут шістсот сімдесят п'ять грамів.
Arean edo eroski puntu es helbidea.
Це тут оферта на якийсь час.
Eta aplikazioa ez baduzu, ez kezkatu.
І наразі він євро сорок п'ять, але буде дорожать.
Kutxatik pasatzean jasoko dituzu zure hileroko argazkiarekin batera tiketa batean.
Тому от те, що дуже-дуже мене тут здивувало, просто, просто не знаю чому.
Pilatu aurrezkia funtsezkoa apartekoaz gozatzeko. Eroski zurekin.
Чому? Які ваші варіанти? Чому так відбувається? шістсот грам, два вісімдесят п'ять. Тостовий. От, з вами була шокована Марічка у Віторії, країна Басків. Не перемикайтесь!